Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Minecraft. Як ви вже зрозуміли, я вже не знаю, де я заспавнилась. Я просто зараз хочу дерево добути. О, мені перший раз випала палка. Просто як то палка з дерева. Я бачила такого вже. Так, давай. Все зробимо. Десь, не знаю, скільки я дерева добула. 24, це останнє. Я знаю, як я вилізу з цієї печери. Вже вилізла. Ого. Мені треба поле, щоб там був як то житель. Ого, що тут за кабіна? Там темно, я помру, коли вилечу звідти з цієї гори. Я поки що хочу. Угу. Як я зрозуміла, тут є портал. І там є портал. Портал. А, то не портал. Тихо, тихо, то не портал. Тепер як мені просто весь час. У мене тризуб хтось кине, ніхто не. Корова мені хоче як то показати, куди треба йти у село. Я сюди не влізу. Ти що, іди сюди. Зараз я тебе доб'ю. Щоб отримати з тебе хоч м'ясо якесь. Вівця мені дуже-дуже потрібна. Я потім з неї ліжко скрафчу. Так, добуваємо. І є. Рибки, ура, які маленькі. Рибки. Я не по рибу прийшла ловити. Я прийшла сьогодні просто збудувати будинок, і це кінець мого буде відео. Або я хочу сьогодні докачати стільки, я не знаю. А, то я вже в болото заходжу якесь. Ну, хоча до каменя, бо я не така ще. Я просто боюся ще грати. Я боюся, що мене доб'ють. Хоч би до заліза. Я не знаю, до куди я хочу дойти. Перше, це залізти якось на ту гору, щоб подивитись, що там є.
Так, там простий ліс. Так, це листя мені треба забрати. Не залізу на це дерево. Угу. Там у нас простий світ, там у нас гори. Я помру. Ай! Так, быстро зробимо 16 дошок. Угу, один ось так. 9 палок. Дві вівці, ви мені якраз дві вівці. Ну, йди сюди. Палку зараз тебе доб'ю. О, все. Ти йди сюди теж. Опа. Ого, скільки мені досу туди. Я думаю, що я йду у правильному місці. До села. Та я просто хочу знайти село. Ой, вулика мені не надо. Зараз ще бджоли мене покусають. І все на цьому відео, все. Коли мене бджоли покусають, мені тоді скажуть: іди, як то? Куди? До лікаря. Я піду до лікаря, все, я відео не буду знімати. Я йду в лікаря. Іди сюди. Так, іди сюди. Мала коровина. Так, перший рівень в мене є. Я переплила була цю річку і знову хочу тепер. Я просто ще не їла. Так. Я щось вже заснула. Що я так вже давно з вами не говорила. Тут я би хоч. Так. Робимо ліжко. Робимо кайло. Ну і меч. Зараз доходимо до кам'яного. Ламаємо, ламаємо. Я просто зараз хочу, як то. Камні. У мене сука зараз.
Так, добила. Друга. Є. Скільки в мене? 30. Мені треба десь 300. Іть, іть. Свинка, ти мені якраз. Куди тікаєш? О. Ого, скільки там. Свинки, свинки, иди сюда, свинки, свинки, иди сюда. Мені є ще що. Село. Я перший раз знаходжу так швидко село. Я навіть не знала, що реально справжнє село. Oh my gosh. Я йду все лутати. Я йду все лутати. О. Курка. Добрий день. О. Скриня, перша скриня. Ого. 14 картоплини. Яблуко. Три яблука. Якийсь мішечок ще. Я зараз хочу вас. А. Я зараз сін хочу скупати. У них село багато. Багато дуже. Ого, може, ще якесь одне село знайду. Ой. Я щось хочу внизу. Може, голем там? Йо. А, я думаю, що все, мені хана. Подумай, мені хана, я помру. Так, добрий день, добрий день, мої любі. Я прийшла вас лутати. Ой-ой. Тебе тут просте ліжко. Ой, якраз сходинки для мене зробили. Ого, то тут багате село. Взагалі не поняла, скільки вас тут, а скільки мешканців у вас. Йой. Хліб. Картопля. Яблуко, сім яблук. Йой. Так я. Житель, ти там в порядку був? А то з собою треба буде забрати. Щоб ви мало чим світ. Йой. Я зараз як то? Я зголоднію. Я помру.
Так, заходимо. Тут є будинок. О, тут є скринька. Не така, що хочете. Таке, що хочете. Але коли мені ще якесь залізо чи діаманти, що мені попадеться за сьогодні, за день? Тут, о, є. Яблуко, хліб. Йой, та я вже скоро буду їжу льодожером їжі. У мене куча їжі. Вже 10 яблук. 3 золотих злих. Йой. Залізо. Буду я тут ночувати. Так. Вже ніч. Надо лягаємо спати. Будемо спати зараз. Ніч. Все, все, я тут коли помру, я там заспавнюсь. Зомбі горить, зомбі горить. Ах, криса, зомбі вже не горить. Хай він вийде та й буде горіти. Де зомбі, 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 зомбі? О! Так, є. Морква та це морква. Та мені зараз буде. Ого. Та я вже реально багато зараз буду їжі. У мене куча їжі. Oh my God. Коротше, ще не всі будинки перевірила. Коротше, зараз хочу вдарити голема швидко. Зараз хочу його добити, просто залізо получу. Та він залізний, зараз яке його зараз поламаю. А, ні. Спіла його добити все-таки. З самого кінця кинув. Скільки заліза? 4. О. Я не знаю, що я хочу зробити. Давайте краще. Ну, потім мені сокиру. Давайте. Навіть сокиру зроблю.
До речі, я бачила у відео, якщо кинути злитки, то щось станеться, якщо ти кинеш злитки в колодязь. Я навіть поки що не знаю, де колодязь в них. Десь тут, типу, має бути у них колодязь. А тут я хату провіряла. Так, он там я хату не провіряла. А тут взагалі, ну, цей чоловік тут обідний. Та, а це полович. Тут що є скрині. Oh my God, два смарагди. Зараз я просто вдягнусь. У мене куча їжі. Є, я напів вже вдягнута. Що? Ще йдем перевірю той будинок. Я, напевно, в цьому селі буду виживати весь час. Я не знаю, що я зараз хочу зробити. Коротше, в мене є два смарагди. Голема я вбила. В цьому двохповерховому будинку я живу. А де ще будинки? Це все. А колодязь то в них де? Колодязь. Ти де? Коротше, колодязь, значить, у них тут нема. Я поняла. Колодязя в них тут може є, може нема. Ну, що ти продаєш? Ага, 24 папіра. Ну, да. Ти такий мудрий. Що, хочеш стати багатим? Ти мудрик зараз будеш, малий. Сіно зараз зроблю. Візьму з собою сіно, покачаюсь. А той житель що там робить? Чужинець, напевно. Я думаю, що а от просто злити мені карма, мені кардик. Window me. Іть. Іть. А там так і факт. Я так і думала, що він підбрав. А ти що? Вали отсюда. А це ще... Я вже зараз поголодаю, мені треба просто взяти. Я почну зараз помирати. Фу, слава Богу, я жива.
Де у вас колодязь? Я не зрозуміла, що з колодязя нема. Чи що? Коротше, пічери там зараз вийде, та й на скелет зараз постріляє, та все буду в сраках. Срака буде боліти. Коротше, я бачила ще десь одного будинок. Був внизу десь. Так, тут я редиску була не забрала. Що станеться? А, моє золото. Що не станеться? Що, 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 я вам золото не дам. Моє золото, моє. Я вам не дам. Якщо ви вдарите кішку, вона вас почне щось чуть-чуть так бити, бити помалу. Дуже-дуже помалу вас бити. Починати вона. Вже взагалі 30 разів вдар. Вона вас за хвилину вб'є. Поняли, як не треба ці вбити? Читер. Ну ты плохой дядя. Я не плохой дядя. Это ты плохой дядя. Я чую звук зомбі. Конечно, що він десь зараз піді мною. Тихо. А. Чи ззаді там? Логічне запитання, я що, все обшарила? А, ну да, часом. А ні, не все. Я обшарила. Треба відкривати це я провіряла будинок. А я. Так, зараз книжки мені просто випадуть. Я там щось я, напевно, бачила за книжки, що коштує. Напевно, що там щось коштує. Коротше, зараз в мене буде. Я сходи зламала. Що це? 13. Зараз в мене є 4 заліза. Та какого, блін, бейса? Ой. Де ти? Що там? Хто там? Я не хто там. Я не вбивця. Так ви бачили, що якщо я зараз не верстак, я зараз дерево хочу зламати. Що, жінка хоче, що хоче?
О. Все, розлучились. Все, розлучайтесь. Все, йдіть собі. Не гуляйте. Я вже думав, що там якийсь містер кролик біжить, що мене зжрати. Чому мені не надо? Не надо мені чотири. Так, ставимо. Ой. Я щось переборщила. Зроблю пічку. Ну, коротше, зараз я. Ой. Зараз куча заліза получу. У мене була куча заліза. Я зараз ще, напевно, дуже мало зроблю. Хоч це все, що в мене є. Все в мене залізо. Коротше, вже ну хайбан. Я вже тут цілий день майже стою. Коротше, біжу, біжу. Собі хату хочу збудувати. Як я буду жити, буду вон тут. Тут треба мені вон цю пол, бляха, зламати. Я буду ще півгодини ламати, пів, пів, пів. Йой-йой. Йой-йой, ой. А. Зомбі не міг залізти. Зараз буду півгодини це все ламати. Як ви знаєте, я зараз, типу, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Тож, якщо ви хочете разом зі мною зігратись у моєму каналі Telegram, ви зможете подивитись. Я вже бачила, там зомбі ходить. Дуже-дуже бачу його. О. Ну нарешті. Не ламайся. Oh my gosh. Ну, я заліз, у мене кайло, я можу зробити кучу сіна. Я можу ще зробити. І все, я.
Ага. Короче, а мій типу один верстак тут тільки. А ліжка тут нема, нема. Я зараз, типу, хочу. Так. А, де мої злитки? Де мої злитки? А, он. 3, 6 злиток. Беру. Все по 12. У мене такі самі було. По 8. Тут по 4. Тут 6. Тут зараз буде 10. Ой. Чачку робимо. Беремо звідси 12. Ставимо так. Беремо звідси 12. Та йой! Беремо звідси 12. Робимо так. Робимо так. Ще робимо он так. Ще робимо, типу, щось он так. Тут у мене 15 злитків. Є ще один злиток. Я знаю, чи мені вистачить, коротше, на мотику, на сокиру. Дві палки, у мене є два золота. У мене, коротше, я хоч би мені вистачило, хоч би мені вистачило, хоч би мені вистачило. Є, одне, є, і все. Тепер я маю ждати цей. Може, який будинок привезу? Це місце зайнято. Уже не зайнято. Уже воно моє. Я навіть не знала, як зомбі може. Усьо, усьо, горіть, горіть. Я зараз вам прийду, доб'ю своєю сокирою. Шо, шо, шо?
Там є зараз ще. Які зараз гори. Ай. Може. О, все. А кріпери що, не горять? Я так думаю, мені треба зараз поїсти морквочку. Ну що, хтось стріляє чи що? Так, тут є стріли. Скільки стріл? Лук 3 стріли. Окей. Зараз хочу. Я просто вибрала так собі стріли, бо я щось не вмію ще керувати. А кріпер де? А що, кріпер здох? Там, у мене цілий повний. Ого. До четвертий рівень аж. Де той кріпер ходить? Я хочу йому зараз по сраці дати. Вбити цим луком. Як то, де він там? Не можу його знайти. Він що, вибухнув чи що? Він десь тут бігає. Голема я вже забила своєю кам'яним кайлом, якого в мене вже нема. І просто взяв та здох. У мене є два смарагда. Я хочу зараз використати. Тільки не знаю де. ПД. Баба знає карате. Я це будинок. Ага. Цей будинок я точно провіряла. Угу, я ж в ньому живу. Отак. Я думаю, мені треба вирушати. Брати з собою ліжко. Треба зробити зараз взяти дерево. Просто взяти кучу дерева, щоб зробити скриню. Де, я не знаю, який будинок мені взяти. Тут багато всяких будинків, які я хочу. Мій будинок сподобався он цей. Так, папір в мене є.
Йой, треба це все поскладати. Їжі в мене повно. Просто повно. Тож, друзі, ми зараз закінчуємо. Скоро в нас буде друга серія, яку я скоро почну. Я тут поки зомбі б'ю. Тож, друзі, якщо ви хочете зі мною зіграти, просто можете зайти, пограти. Якщо ви знаєте мій аккаунт, можете зайти по ньому, зіграти зі мною. Та й все, можемо разом зіграти, якщо ви не проти. Тож, друзі, ми закінчуємо сьогодні. Ми скоро закінчуємо. Всім па-па!